Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенька замітка по біноклю БПЦ2 12х40. От такий бінокль мене попросили привести до ладу. От така тут історія з окулярами. Він двоїть і в такому стані оптика. Ну що, зараз це бігом зроблю. І заодно можна буде подивитися в нього і порівняти із моїм. Чесно кажучи, у мене аж душа розривається, коли люди от все життя користуються от таким біноклем і мучаються. Не можу викрутити даний болт, закріпив його в тіски. Ну, пальцями він теж не йде. От беремо окуляр, ставимо на місце, получаємо плече і таким чином викручуємо. Ну а далі вже можна і пальцями. Ось так і виглядає випрацьована змазка. По суті, її тут уже немає. Так виглядають почищені деталі. А ось наш бінокль. От така кількість сміття завжди у всіх біноклях під кільцем. Гляньте, до речі, на просвітлення. О, я вже відчуваю, як це буде жовтити. Ну що, почищено, відчищено, змазуємо, збираємо назад. Ага, ну і ще прикол тут є такий, що це випадає, просто не тримається. Ну що ж, ось і результат роботи. Вдалося почистити оптику. Тут центральну вісь я сточив, щоб воно сходиться ідеально. Змазку поміняв на синтетику. Загалом люфтів нема ніяких. Крутиться ідеально плавно, сосність тримає супер. Після згортання розгортання крутиться плавно. У всіх діапазонах. Коротше, супер. Окуляри. Оцей вдалося відмити в ідеал, а тут уже з'їло просвітлення. Тобто оця пляма, вона не відмивається ніякими засобами. Це просто деградоване просвітлення. Ну, я так подивився, воно прозоре, воно не так, як подряпини. Має бути нормально видно. Цю штуку я проклеїв. Все стоїть. Ну, загалом, цілком непоганий бінокль, скажімо так. Якщо порівняти з моїм, мій 82-го року, це 81-го. От.
У мого перекособочена кришечка, оця вона не стає рівно. І мій крутиться не настільки ідеально, хоча він теж перебраний. Тобто точність виконання по різьбах у мого гірша. Ну що ж, клієнтський БПЦ2, фіксація балансу білого. От так він жовтить. Поле хороше, різкість хороша. Навіть дуже хороша. Так, а ну фокусуйся туди десь далі. Ну, десь так. Я відверто недолюблюю ці дванадцятки. Вони тусклі і жовті. Але варто признати, що зроблені вони гарно і різкість у них непогана. Ну і мій 12х40. Ага, ну от фіксація балансу білого. Щоб ви не подумали. Мій менше жовтушить, в нього кращі кольора. В принципі, різкість та сама, зображення то саме. Зліва по дереву видно, що менше хроматизму у мого. Я не знаю, з чим це зв'язано, але в радянській оптиці розбіг по якості це. Коротше, це нормально. Ну, так там навіть марево видно. Коротше, дивна історія. По різкості вони однакові. По хроматизму мій чуть краще. По кольору мій чуть краще. І все одно навіть цей свій я все одно недолюблю. <laughs> Ну, якось так.